Гортаю тікток, а тут дівчина каже, що в Єві з'явилися таємні бокси. Ну, звісно, я маю то перевірити. Повна ціна 250 гривень, якщо там щось накупляєш, буде 150. Я взяла за 150. Давайте дивитися, що всередині. Розчоска леопардова. Ну, по-перше, це красиво. Шматочок шарму завжди буде у вашій сумочці. Хоча ще півроку тому я думала, що леопард – то пережиток минулого і взагалі несмак. Купон у Комфі, маска, цікаво, чи всередині вона теж леопардова. Знижка на білизну в місці, де, скоріш за все, нема мого розміру. Знижка на Єву, Світ ТВ і на книжки у Рідер. А тут я спочатку не зрозуміла, що відбулося, а потім, як зрозуміла, я знайшла ту саму прикрасу, що була на коробочці. І б'юті-блендер, але він зараз нікому не цікавий. Дивіться, яка краса! Єва, плюс тобі у карму. А тепер я вас загіпнотизую, щоб ви скоренько підписали.